Whistle stop – так англійською називають невеликі залізничні станції, де потяг зупиняється лише на вимогу. В американській історії таку назву отримали і короткі передвиборчі мітинги політиків, які і проводили вони прямо із потяга. 1948-го відомий Whistle Stop Tour Америкою президента Гаррі Трумена забезпечив йому переобрання і підтримку ідеї відбудови Європи, так званого плану Маршалла.
The outcome of the much debated Marshall Plan.
75 років по тому німецький фонд Маршалла у США разом із фондом Говарда Баффета вирішили відродити Whistle Stop Tour, але цього разу на підтримку України, її перемоги, відновлення і відбудови.
In 1947, when this idea of helping Europe recover from the Second World War was floated, boy, American people weren't very excited about that.
1947 року, коли з'явилася ідея допомогти Європі відновитися після Другої світової війни, американці не були в захваті від цього.
Inflation was high. Does that sound familiar? It's important.
Інфляція була на високому рівні.
And let me tell you, if we don't do this, we're going to lose all the enormous sacrifices that we all committed.
Звучить знайомо? У той час адміністрація Трумена подалася по всій країні. Вони зверталися до кожної верстви населення.
And as you see the cemeteries in Europe, we fought for something really important.
Вони казали людям: дозвольте нам пояснити, чому це важливо. Якщо ми цього не зробимо, то усі надзвичайні жертви, на які нам усім довелося піти, будуть марними.
And if we don't invest in Europe now to rebuild, we're going to lose all of those gains. It was a hard conversation, but they went across the country and they explained why it was important.
Це була непроста розмова, але вони об'їздили всю країну, і громадська думка почала змінюватися. Наш Whistle Stop Tour натхнений тим досвідом.
And public opinion began to turn. And so the Whistle Stop Tour was inspired by that.
Стартував тур у Міннесоті. Попереду іще мінімум 9 штатів – Міссурі, Кентукі, Айова, Техас, Оклахома, Колорадо, Мічиган, Іллінойс і Пенсильванія. Усі штати, де, як і в Україні, сільське господарство відіграє важливу роль.
We wanted to spend some very concentrated time in the heartland.
Ми хочемо провести дуже концентрований час саме в серці, в глибині країни, і працювати у регіонах, де є потужні сільськогосподарські громади, які розуміють важливість землі і виробництва.
And we wanted to work in areas that have strong agricultural communities, understand the importance of land and productivity.
Ми хочемо допомогти пояснити, що на кону, і якщо Україна не буде успішною, яку ціну доведеться заплатити США і нашим союзникам.
And that message that I grew up on, and if Ukraine isn't successful, the cost that the United States and our allies.
У кожному штаті промовці, серед яких і посолка України в США Оксана Маркарова, проводять невеликі зустрічі із лідерами громад, місцевими активістами, фермерами. Гезер Конлі, яка і сама виросла на фермі, каже, селяни мають дуже потужне відчуття громади.
Farmers understand that if a farmer in their community gets hurt or can't farm, you know what happens?
Фермери розуміють, якщо якийсь фермер у їхній громаді зазнає шкоди і не може більше господарювати, вся громада фермерів має прийти йому на допомогу.
All the community farmers come around and help. That same spirit is what we're applying to Ukraine.
Цей самий дух ми застосовуємо і щодо України.
Ukrainian farmers in need, our community, our international community needs to support to lift that farmer back up, get them back on their feet.
Українські аграрії у біді. Наша громада, наша міжнародна громада має допомогти піднятися тим фермерам на ноги.
Цей аргумент, розповідає Гезер Конлі, особливо вдало вдається доносити філантропу, фотографу і теж фермеру Говарду Баффету.
It really does And this is where Howard Buffett has gone to Ukraine.
Це дійсно резонує. І Говард Баффет, який уже був в Україні, здається, 10 разів, він ділиться з ними досвідом від першої особи про те, як фермери мають купляти трактори із товстою бронею, бо поля, на яких вони працюють, всіяні мінами, і про фермерів, які втратили ноги, працюючи на комбайнах під час посівної чи збору врожаю.
I think he's in Ukraine right now. I think it's his 10th visit since the full-scale invasion. So he brings direct experience with, having to purchase combines that have thick armors because the fields have been mined and farmers are losing their legs as they're sitting in their combine trying to plant seeds or and when you explain what Russia has been doing in stealing grain, mining fields, taking fields, I think anyone who's farmed the land understands you would be protective of that land.
Коли ви це говорите фермерам із середнього заходу країни, вони шоковані, і вони розуміють потребу допомогти тому фермеру. І коли ми пояснюємо, що робить Росія, краде зерно, заміновує поля, захоплює поля, то кожен, хто коли-небудь працював на землі, розуміє, що він би так само захищав свою землю. Це дуже людська реакція.
And
Після першої зупинки у Міннесоті, розповідає Гезер, вона була вражена тим, наскільки місцева громада уже підтримує Україну. Але промовці і учасники ініціативи готові і до складних
How to rebuild their ag
three words, ideas.
розмов у громадах, які не розуміють, чому допомагати Україні в їхніх інтересах.
We always have to provide new thinking and new.
Для таких випадків мають прагматичні, а не лише моральні аргументи.
The Ukraine supplemental stays in the United States.
Додаткове фінансування для України залишається у Сполучених Штатах.
It goes to American defense firms to help build equipment.
Воно йде в американські оборонні компанії для виробництва обладнання.
It stays here. So even if you aren't, propelled by the moral argument, land, sovereignty, protecting families, boy, why would you turn away the economic benefit of it's coming into your state and your community for own jobs?
Це лишається тут. Тож навіть якщо вас не спонукає моральний аргумент – земля, суверенітет, захист родин, то, боже мій, нащо відмовлятися від економічної вигоди для вашого штату чи громади? План Маршалла 75 років тому був важливою інвестицією у Європу.
So we provide this trade and investment partner in the United States, that's Europe.
75 років по тому, хто наш найбільший торгівельний та інвестиційний партнер?
Who's our most important security partner through NATO?
Це Європа.
That's Europe. So 75 years ago, we made an investment that has paid off as unimaginable as we could be.
Хто наш найважливіший безпековий союзник у НАТО? Це Європа. Тож 75 років тому ми зробили інвестицію, яка окупилася неймовірним чином.
And I think the American people sometimes hear about the cost of this, the cost of supplementals, the cost of NATO members.
І я думаю, що американський народ часто чує про витрати. Витрати на додаткове фінансування, витрати на членство у НАТО.
I'm not sure they're always hearing the extraordinary benefits.
Я не упевнена, що вони завжди знають про надзвичайні переваги.
There are costs, and we want to talk about benefits.
Із наближенням другої річниці повномасштабного вторгнення і на тлі негативної риторики від окремих консервативних лідерів думок, підтримка України серед американців почала знижуватися. Гезер Конлі бачить своїм головним завданням вислухати і поінформувати американців, і принаймні спробувати переконати скептиків.
And if not, we've tried. And I would rather finish this trying to convince people than saying, I'm not going to try to reach out.
Якщо це не вийде, я зможу сказати, що ми бодай спробували достукатися до тих людей. І це краще, ніж навіть не спробувати.
Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, Олексій Осика, «Голос Америки».